Щастя – мирно всю нічку проспати, щастя – ранок новий зустрічати і в молитві до Господа стати, щиру подяку від серця сказати. Щастя – благословіння у Господа Бога просити, щоби спокійно день новий прожити, щоби дав сили нам всім працювати. Як вечір прийде, то на молитву знов стати. Щастя – Господу знову подяку складати, що охорону Його могли ми ще мати, що живі ще є наші діти, можемо ми ще від цього радіти. Щастя, що в нашій місцевості мир ще і спокій, що іще маємо хліб ми сьогодні, маєм доволі ми їсти і пити, і наші сім'ї іще не голодні. Щастя, ласку Господню іще відчувати, і щиро Його за це все величати. Щастя, Біблію нам щоб щоденно читати, і щоб по слову Його нам усім поступати.